Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні пропоную приготувати квашену капусту, корисну і смачну. Щоб не займати багато часу, я вже нашинкувала капусту. Вона у мене білого осіннього сорту, дуже туга і сочна. Також потрібна морква. Достатньо буде взяти одну середнього розміру. Я натерла на крупній терці, можна і на дрібну. Капусту я шинкувала ось таким ножем. Можна звичайним ножем, або є спеціальні терки, кому як зручніше, так і робіть. Для точності рецепту хочу перекласти в цей тазик і зважити капусту. Ваги показала 2 кг і одна середня морквинка. Взагалі в цьому рецепті не потрібно багато моркви. Тазик невеличкий, тому мені зручніше буде робити далі на столі. На капусту висипаю моркву. Пересипаю сіллю. Я кладу на 1 кг капусти 18 грамів солі. Саме на мій смак це норма. Це приблизно 1 столова ложка, але в кожного свій розмір ложок, тож краще зважити або вже на смак, щоб не пересолити. Тобто на 2 кг у мене пішло 36 грамів солі. Не треба відразу висипати всю сіль, краще спробувати на смак. І якщо треба, тоді вже добавить. Добре все перемішаю. І сьогодні ще добавлю 1 чайну ложку цукру, але цукор це не обов'язково. Він прискорює процес бродіння. Знову перемішаю і так трошечки помну руками. Капуста дуже сочна. Не знаю, чи видно вам, як з неї виділяється сок. Приготувала банку і перекладу туди всю капусту. Треба трохи отрамбувати, щоб виділився сок. Капуста повинна бути в соку. Ще трохи придавлю, видно, скільки в банки соку. Так і повинна бути. У мене банка на 4 літри. На 3-літрову банку буде якраз доверху капусти. Тому якщо у вас 3-літрова банка, то її краще поставити в миску на той випадок, якщо при бродінні сок може витікати з банки, щоб сок витікав не на стіл, а в миску. Капуста повинна кваситись 3 дні при кімнатній температурі, але це залежить від температури в вашій кімнаті. Чим тепліше, тим скоріше буде процес бродіння. Я свою вже готова їсти на другий день.
Накрию марлею в декілька слоїв. Кожного дня капусту треба протикати дерев'яною шпажкою або длинним ножем, кому чим буде зручніше. Протикати треба до самого дна, щоб випустити гази бродіння і щоб капуста не вийшла горькою. На третій день я банку з капустою ставлю до холодильника. В холоді процес бродіння завершується. По цьому рецепту капуста виходить неймовірно смачна і хрустка. Перед подачею я її кладу в тарілку, поливаю олійкою і нарізаю полукільцями цибульку. Обов'язково приготуйте, підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі з новими рецептами.